Крафтити недорого, ну, скин я кидав, це у нас буде Інферно, плюс графіка і плюс Radiant, Ascent, Boreal, в залежності те, що в мене є в інвентарі. 10 штучок. Ви знаєте, графіку у нас прибрали. На довгий термін буде прикольно, особливо калаш. Все остальне теж нормально, так як з наступної якості крафтиться М-ка, М-ка у нас дорого коштує. Особливо в FM. 3, 2 раз, Габен, жорсткий. Ну, нормальний чел. 0,49, от такі от фамасі. Можна пихати в наступну якість і крафтити з нього що? Midnight Laminate. Спроба номер 2. Uno dos. Знаєте? 3, 2, 1. Let's go. Конвертер. Не страшно. Потім купити стікер і зробити з нього фейк хауль і продати в 3 рази дорожче. Так, у нас предикт закінчився. Третя спроба. 1, 2 і 3. Погнали. Бля, знову я. 4 моє улюблене число. Зараз повинно залетіти графік, а саме кросфейд. Кажу, що я 10 контрактів вже таких робив, десь місяць назад, і мені один кросфейд все-таки впав. Давай. О, XM-ка. Чуть-чуть помахнувся. Я вже не знаю, що казати, оце 3, 2 раз, 1, 2, 3, так що просто нажимаю.
Ох ти падла.
<laughs> І знов конвертер. Воно що, забагане чи що? Просто спроба. Хотілося би crossfade на 3, на 2, на 1. Прямо зараз. Ех. Погнали. <laughs> Матриця. Давайте з 5 відрахуємо для різноманіття, не знаю. 5, 4, 3, 2, 1. Crossfade. Ручне гальмо. Паскудство. Оце моє їбало, коли інферно випадає. А, ще от такий от попався глок. Закос піддав глок градієнт. Типу збоку він виглядає як градієнт. Насправді ні, це повна хуйня, але от такий от прилетів. Яким боком це градієнт? Нам би хотілося отримати кросфейд нарешті, хоча б один. Шанс вже не такий поганий. Скоп. Ну, інферно. 5, 4, 3, 2, 1. Заключний. Я ж казав. Що можна сказати? Можна сказати, що не вдалося. Ми отримали скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук інферни, один асент і одна графіка. В цілому не задалось. Якось так. О, оце можна зробити. Те, що я кидав в групу. Коштує 17 євро дешевше, бо в мене все з автобаїв. Абсолютно без ризику. Проте profit тут мінімальний. Але 10% на фрактуру. Хе-хе. І по закону жанру вона випаде. Бам! Не буду читати, що там написано. А ми поки потягнемо на колекцію.
Шпектрум. Ну, ми хочемо дециматор в якості MW. W. Пам. Ага. Вона мене переслідує, це АВП. Сане, блядь. Бачимо, що це мінімальний profit, але враховуючи float, можна просити overpay. В принципі, можна ці забрати і поставити конвертер. І тоді у нас нічого не поміняється, все одно все буде ФНками. Хансмен все буде заєбісь, сітка це теж заєбісь. Про це мовчимо, і все остальне заєбісь. Ну я десь таке вже бачу. Що, робимо таке?
Все?
А що на мене дивишся?
Можна?
Вон чат збоку.
Ага, так. Ти чубрик. <laughs> Окей. 3, 2, 1. А який нам треба?
Нам треба графічний
Графічний дизайн.
Ямка, яка називається Полісуп.
Полісуп. Окей.
Суп.
Как полісорб?
Полісуп.
Полісуп. Окей. Поехали. Та-дам!
Ну, годиться.
Окей. Всім пока.
A few minutes later.
Ну, таке зробимо. На кінець. Хотілося б, щоб цей зайшов, на всі останні було якось пофіг. Останній на сьогодні. Let's go. Не читаю. Давайте на першу букву. Це графіка, полісуп. Ні, а що на П? А що там є? Це Зешка? Я забув. А, це П90. Тьфу, блять. Ну, це контракт фактично, да. Саме гірше падло. Ну да, засейвив контракт, ну бляха. Тут нафіга мені засейв? Дайте цей плюс. Скільки можна засейвити? Ладно. Дякую, що прийшли.